Далі ліва сторона тіла відповідає за зв'язок з мамою і взагалі за зв'язок з жіночою частиною роду. Тому, якщо ми десь маємо якісь претензії до мами, та, якісь певні непорозуміння, не налагоджений цей контакт, то ми 100%, дякую, Ксенія, десь своє щось, напевно, відгукнулося. Тобто ми тоді починаємо в лівій частині тіла носити всі ці тягарі, які пов'язані з мамою або, в принципі, з іншими жінками. Та? Тобто, коли ми говоримо за праву сторону, то це наш конфлікт з батьком або зі всіма чоловіками. Коли ми говоримо за ліву сторону тіла, це конфлікт якийсь може бути з мамою і зі всіма жінками. Ось, тобто все це пов'язано. І так же само може бути конфлікт на рівні внутрішньому з внутрішнім чоловіком або з внутрішньою жінкою. Також ліва сторона, вона говорить про те, що в нас є якісь такі особисті переживання, які ми довго леліємо і не можемо з ними, отак їх несемо, як таку писану торбу, їх вже давно треба викинути. Та? Вони такі внутрішні, ми любимо впадати в різні стани, образи, там якісь там претензії, якісь трагедії. Оце теж буде тоді фонити тіло симптомом на лівій стороні. І це про таку пасивність, про відчуття, що в мене нічого не вдасться, ну, переважно там відчуття такої жертви, нічого в мене не вийде, всіх виходить, в мене ні. Я там будь-які там загальні такі переконання в голові, а тепер в мене там, я з тим не справлюся, і це спонукає нас іти в цю пасивність, в це таке відчуття, що все пропало і в мене нема на то сили. Теж може включатися ліва сторона.